Я три роки його чекаю вже.
В один день потрапив в полон з моїм сином.
Боже, я тебе так люблю.
Ти вдома, да.
Ти вже куриш.
Вот этого флага не хватало.
Вот так. Ты ж моряк или кто?
Дивись, дивись, дивись.
Все.
Скажи, дайте мені.
Я чекаю свого чоловіка вже більше як три роки. Він потрапив в полон з міста Маріуполя дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Потрапив разом зі своїми побратимами, захищає Маріуполь і, звісно, всю країну боронили перші ж. Ми приїхали сюди з Миколаєва. Кожного тижня ми виходимо там на акцію в підтримку полонених і безвісті зниклих. Ми дуже в надії, щоб всіх повернулися якомога швидше додому.
Мені подзвонила до мене теж сусідка, в неї теж зниклий чоловік, тільки раніше нас, ще на пару місяців. І я була на роботі, і вона каже: Надя, буде великий обмін, чи ти не хочеш з нами? Я кажу, звісно, хочу. Я от просилася на роботі, і ми на слідуючий ранок зразу приїхали до Чернігова. Ми з...
Сьогодні перший день.
Ні, ми вже сьогодні тут третій день.
Тобто ви не знали і кожен день сподівалися, що це саме сьогодні?
Так, так. Бо нам, як то казали, що буде двадцять першого. І кожен день ми приїхали, і ми тут знали, нам сказали, дівчата, сьогодні обміну не буде. І ми так чекали, поки той обмін. І будемо до тих пір тут, поки всіх не обміняють.
Я чекаю на свого чоловіка, він знаходиться в полоні. Юзвак Юрій Анатолійович. Нема підтверджень, що сьогодні він саме має бути, але підтверджений полон. Я приїхала, так як усі, з надією на те, щоб побачити його або почути якусь інформацію про нього, що, можливо, хтось його чув, бачив, розказав про його стан здоров'я, тому що він отримав поранення. Це мій другий приїзд такий.
Ми були минулого разу в травні, так?
Так, так, шостого, шостого, да, нуль шостого я була, да.
Угу. В якій він бригаді?
п'ятдесят дев'ята бригада, десятий батальйон.
Ага.
Він стояв на обліку, потім його мобілізували третього, третього вересня двадцять четвертого року. І все. Місяць він відбув навчання, і після місяця він зразу потрапив через два дні на нуль. Зразу же. І на десятий день, на десятий день його взяли в полон.
Угу.
Якісь, можливо, звісточки, якісь листи?
Звісточка була в лютому місяці, я знаю, вийшов хлопець з полону, і він розказав, тому що він саме більше, так, більше з ним був по часу на бараці, вони були разом. В основному розказав, то, що ну, живий, слава Богу, цілий, в основному. Тримається, чекає, чекає на повернення, поки обміняють. От все.
Кожна сім'я переживає, кожний чекає, кожна мати, дружина, діти, батька повернення, того, що без цього немає, ну, життя. Тобто все поставлено на точ, на крапки стоп. Розумієте? Але, як показує сьогодні практика, і взагалі всі працюють на, на результат, всі чекають, всі чекають того, що без цього, ну, немає майбутнього, розумієте? Хлопці повертаються, і ця підтримка, в яку ми даємо, да, сім'ї, які дають, це багато чого стоїть, розумієте?
Повертається мій рідний племінник. Рік і вісім місяців він був у полоні, знаходився. Тепер повертається додому. Я з ним спілкувалась також. Він зі мною спілкувався, сказав, чекайте.
Телефоном.
Люблю. Так, телефоном.
Оце щойно.
Тільки що.
А з якої він бригади?
Телефон. тридцять друга бригада у нас.
тридцять друга бригада.
Так.
Я вас вітаю.
<laughs> Дякую.
Скільки років чекав?
Ми приїхали просто показати фотографію, може хтось десь бачив із хлопців, яких обмін-, обмінюють. Ну так, навмання приїхали, можна сказати, навмання. Я, донька. Так, і получився в наш джекпот. І поміняли нашого Толю.
Могилюк! Саша Могилюк! Де Могилюк? Могилюк де? Наш, наш! Наш! Могилюк! Сейчас мамі дзвонити надо. Набирай давай, що значить сейчас?
Алло, кохана, привіт. Да, я вдома.
Я теж. Я чудово, чудово.
Дякуємо, дякуємо. В один день ми разом, разом потрапив в полон з моїм сином, і сьогодні він вдома. Він пройшов з ним Донецьке СИЗО, Горлівку, Торез, Бійськ. І сьогодні він от, в один день потрапили в полон. Я знав вже, що сьогодні, бо дочка сьогодні за, за, написала у групі, що Ваня їде додому. Я ще шукаю Міненко зараз, вибачте, мені треба знайти ще Міненко. Він теж з Іваном був у полоні, і він є сьогодні.
Зайка, я тебе так ждала. Котик, я тебе так люблю. Боже, я не вірю. Я не вірю.
А я хотів вже набрати, щоб ти вийшов.
Зайка, я тебе по всім ходам шукала. По всім ходам шукала тебе, киця.
Що ти набрав?
Я знаю, зайчик, я тебе шукала. Я тебе так шукала, я бігала по всім ходам, шукала тебе.
Ти вдома, да.
<laughs> Слушай маму, успокаивайся, потому что ты ревешь, и я буду сейчас реветь. А меня снимают очень много людей. <laughs> Я не хочу, блин, тут со слезами на глазах такой весь, блин, мужик находиться.
Це нормально, це нормально, це нормально.
<laughs>
Мужики іноді треба поплакати.
Да твой, твой, мне пришло твое письмо. Я обалдел. Ты, солнышко, все мое. Я очень рад, что я прочел в том письме, потому что у меня были порой такие мысли, которые, блин, меня, ну, редко, но посещали. И я, слава богу, в твоем письме... Я, вылетело слово с головы, не вспомню. В общем, все перекрутилось в моей голове, стало, блин, на свои места. Я теперь уверен, что тебя я больше никогда не оставлю. То, что ты совершила и ждала меня все эти тридцать семь месяцев, это очень большой подвиг с твоей стороны. Это неоценимый вклад в наши отношения. А, тетя Света, привет! Никитос, привет, привет! Так, комары лезут. <laughs> Хорошо, а я обязательно при первой возможности либо я приеду к тебе, либо ты приедешь ко мне в Павлоград. Я просто не знаю, как, что, куда, зачем и почему. В первую очередь я просто дал себе знать. Теперь ты знаешь, и ты спокойно, что я дома. Я с тобой буду созваниваться.
Ми співаємо, дитину.
Я тебе не бачу. Ти вже куриш. Куди ти куриш, скажи мені, пожалуйста. Ну, на- вже сигарета в вікні, викидай її. тридцять сім місяців.
Ви знали, що його, коли ви дізналися, що його?
Сьогодні на обміні стояла з прапорами, зустрічала і подзвонили з координаційного штабу. Я була на зустрічі, якому була? двадцятого числа були на зустрічі в КШ, потім почали новини з'являтися, що будуть обміни, оця тисяча на тисячу. Ми сиділи два дні в Києві, бо ми з Миколаєва. І потім, ну, вже зібралися їхати додому, бо тишина. І, і тут висвічуються такі сині стрілочки, що обмін, і ми приїхали сюди.
Але а чому ви не можете зустрітися ось так прям?
Ну, він хворий, його не пускають. Звільнені...
А що в нього за хвороба, якщо не секрет?
Туберкульоз. Звільнені приходили, повідомляли і...
Це вже там чи в в'язниці?
що він? Так, так, так. Швидка, швидка привезла швидка і його зараз не відпускають.
Боже, як це витримати?
Можна. Можна, можна. Боже, слава Богу, він же вдома, він же вдома.
Сьогодні Україна повернула додому триста дев'яносто людей з російського полону, серед них двісті сімдесят захисників і сто двадцять цивільних людей. Нам в координаційному штабі сказали, що серед цивільних є також три жінки. Це перша хвиля ам, взаємного звільнення полонених, про е, яке домовилася Україна з Росією у Стамбулі у форматі тисяча на тисячу. І це, напевно, найбільший обмін полоненими за всі роки війни в Україні.
Я три роки його чекаю вже.
Я вас розумію, як ніхто розуміє. Это все родное мое. Воздух мой, мое солнце, я мечтал об этом. Вот этого флага не хватало.
Хлопчики!
Ми вас всіх чекаємо, ми вас кожен день чекаємо.
Полонених багато, дуже багато.
Ми радуємося за вас і наші Боже.
І там, понимаєте, там є багато, що немає, нема можливості дати звістки просто, що є живий і здоровий. Я так само пробув почти два роки, я, я не давав звістки. Я тільки що дозвонився сам до своїх, сказав.
Кожен день думаємо, бистріше, бистріше, більшу кількість, більшу кількість.
Не втрачайте надії, все буде добре. Живі.